Чорна п'ятниця в Аврорі, супер знижки. Дійсно, я вже пройшла, подивилася, буду вам показувати. Оці акції будуть діяти 28, 29, 30, п'ятниця, субота, неділя. У всіх магазинах «Аврора» по Україні. Гляньте, знижка 51% на диски ватні косметичні від «Аврора». Тут 150 штук. Зараз вони коштують 49 і тільки 3 дні їх ціна буде 24 гривні, 24 за 150 штук. Дійсно класна пропозиція. І далі вам буду показувати акції, які будуть діяти в п'ятницю, суботу, неділю, 28, 29, 30. Це називається «Чорна п'ятниця в Аврорі». А ватні диски від бренду «Аврора». Тут 50 штук, 11 гривень замість 16, але ця ціна буде діяти тільки з 28-го. Цінників «Чорна п'ятниця» дуже багато. Причому я зараз в маленькому магазині «Аврора» роблю огляд. Я показую найбільші знижки. Отут 51% знижки буде діяти на блок туалетний Бреф, Сила Актив, свіжість лаванди 49 замість 99. І також лимонна свіжість 49 замість 99, 51% знижки. Тут менша знижка 35%, 149 замість 229 набір блоків туалетних від Бреф, Спа Моменти, Гармонія. 3 штучки і також лимонні. 3 штучки замість 219, 139, 37% знижка. Ну, тут гарна знижка на Ехосавікс буде діяти, дійсно, преміум порошок Ехосавікс, упаковочка 300 грам, ціна 29 замість 49, 41%. Далі тут мінус 37%, знову таки Ехосавікс преміум колор, 2 2,250 на 15 пранів, 189 замість 300, 37% знижка. Міс Хелен мінус 36%, кисневий відбілювач, концентрований та універсальний, сухий, 450 грам, 49 замість 77, 36% знижка. І Бреф Колор Актив гель 700 мл, 99 замість 149. Також гарна пропозиція, морська свіжість. Італійські кондиціонери, вони дуже приємні по аромату, багатьом вони подобаються, писали відгуки. Є ваніль імбир, є також такий блакитний, не буду все читати, 129 замість 189, тут 760 мл, 32% знижка. А тут по 41 буде діяти на сілани. Гляньте, сілани по 88 гривень за 770 мл замість 149. Гарна пропозиція. Тут гарна пропозиція, красивий цей термометр кімнатний. Дуже красиво зроблений, мені подобається. 8 гривень буде коштувати замість 12. Ну, гарна знижка 33%. Насадка змінна для пласкої швабри. Ну, вона є в декількох кольорах. Оптимал від Оптимал. Це воно. Так, да. Дивіться, 44 замість 64. Ну, тут гарна виходить знижка. І також 29% знижки на ці серветочки для прибирання. В упаковці 30 штук 25 на 25, кольорові 39 замість 55.
О, тут прям така величезна оця упаковка вологих серветок від бренду Pufix з клапаном 100 штук великих серветок, універсальних для прибирання, 104 замість 149. Показую, яка вона велика. Вона підходить тут і для кухні, для всього. Такі гарні рушники, вони з малюнком махрові для обличчя, однотонні, з орнаментом, мінус 35%, 64 замість 99. Далі також подушка декоративна буде коштувати 139 з малюнком замість 189, 26% знижка. І ось такі рушники махрові для обличчя, ой, ці приємні. Ось таким малюночком, кольорів дуже багато, 64 гривні замість 88, 27% знижка. І також рушник для обличчя, оцей мікрофібра, 44 замість 55. Плед двохспальний, оцей красивий з гномами. Він, знаєте, на цю сторону, а ні, це не такий. Ну, от блискучий з гномами, ціна буде 299 замість 399 з різдвяним принтом. Розмір 150 на 200. Флісовий, також написано, що двохспальний, 170 на 200. Ось такі кольори, як в клітиночку, 149 замість 199 від бренду Wonder Time. Ой, а гляньте, тут взагалі можна буде дитячий купити за 64 гривні. Малюночки ось такі різні, є рожеві, є сірі і є блакитні. Розмір 70 на 100, 64 замість 99, знижка 35%. Калоші будуть по знижці. Ну, калоші такі прикольні, вони як крокси, легенькі. Тут вони ззаду так прикриті. Слухайте, класна модель, оце я вперше їх бачу. 129 замість 179. Взуття чоловіче, калоші, отак вони називаються, 28% знижка. Два види подушок для стільця, якось вони відрізняються. Одні будуть коштувати 77, а деякі будуть коштувати 64. Так як я зараз не можу перевірити. А, тут розмір вказаний, ось оці 38 на 38, 64 гривні. І розмір 40 на 40, 77. Дуже класна пропозиція. Для стільця, гляньте, 64 замість 99. Кольори також є різні. Чорна п'ятниця. Тільки на вихідні супер пропозиція шкарпетки від Лете, три види по 17 гривень. Це чоловічі демисезонні, ось такі як низенькі, да? Розміри вказані. Так, дивимося, який в них склад. Бавовна 85%. Далі шкарпетки демисезонні. <clears throat> Так, демисезонні, тут мені завжди цікаво, який склад. Так, 85 бавовна. Сірі різноманітні по 17 гривень замість 24. Знижка 29%. Це вже зимові шкарпетки. Гляньте, які класні, такі пухнасті. За 39 замість 59. Дитячі зимові пухнасті, так і називаються шкарпеточки. І знижка на колготки, ось ці 40 ден, ой, 120 ден від Лете 44 гривні, 31% знижки. І від Лете колготки утеплені ось такі, тут 230 ден.
199 замість 279, в асортименті розміри є різні, вони в чорному кольорі. Йоршик для унітаза на Чорну п'ятницю з підставкою, кольорова ручка. Ну, от кольорова ручка світла, сам він чорний, 29 замість 39. Навіть совок буде зі знижкою пластиковий, смайлик в асортименті по 14 гривень замість 19. А дивіться, а ось такі великі совки з довгою середньою ручкою, ще й кольори є різноманітні, 29 замість 39. Тут на серветки також будуть діяти знижки. Набір із двох із мікрофібри 18 замість 24. Серветки кухонні 5 штук 44 замість 55. І 25% знижки на цю упаковочку серветок кухонних кольорових 5 штук 44 замість 59. Ви знаєте, от у відділі кухонного приладдя я б не сказала, що знижки якісь такі більші, ніж зазвичай на Чорну п'ятницю. Може, коли я буду в Великій Аврорі, то я вранці тоді в п'ятницю прям зніму ці всі знижки, ну, може, їх більше буде в Великій Аврорі. Ну, тут я показую, от, наприклад, якщо 34% знижки, то це цікаво, 19, да, замість 29, отакий кошик для зберігання, він в різних кольорах, з ручками на 1,2 літри. Ну, от такий кошик, 19 гривень. Або 24 замість 34, отакий сітчатий на 1,5 літра, також з ручками з двох сторін. Такі акції по типу 16% знижка, ну це як звичайна акція, я такі пропускаю. От фритюрниця буде 109 замість 129, ну і зазвичай на неї таку ж знижку і ставлять. От тут, наприклад, 34% знижки. Стакан дитячий пластиковий, такий фігурка з ложкою. От ціна 29 замість 44, суттєва знижка 34%. Окрема стієчка для килимів і дійсно знижки гарні, 34%. Ось такий резиновий килим придверний, гумовий, 40 на 60, 99 замість 149. Тут менша знижка 27%, килим для дому. Показую, він іде з малюночком різдвяним, 40 на 60, 94 замість 129. Більша знижка на отакий килим. Він hello написано і як листочком зроблений. 99 замість 149. Килимок придверний листочок. І тут також килимок придверний. Далі килимок для ванної кімнати йде. Ух ти, 49 гривень, прямокутний, замість 74. Ось такий, ну він тоненький, да. 49 замість 74. Ага, для ванної кімнати. І оцей більш такий, знаєте, anti-slip mate 99 замість 139. Ну, тут розміри скрізь, мені здається, однакові, як і ось в цьому килиму 40 на 60, ось ці. Тут гарна пропозиція, 34% знижки на оцей адвент-календар «Різдвяна мозаїка» Merry Christmas 99 замість 149. Так, створіть мозаїку в 4 кроки. Тут все намальовано, мозаїка щасливих моментів. Ага, в кожному віконцю там свої частинки від мозаїки, зрозуміло. Не написано, на скільки років підходить ця мозаїка, мабуть, для всіх. 99 замість 149 тільки на Чорну п'ятницю.
І ще ось такий гарний аромадифузор. Красиво виглядає, з трояндою, з паличками. Написано в асортименті, але я бачу тільки троянду. Ціна 64 замість 88. Так, а скільки мілілітрів? Так, не зрозуміло, скільки мілілітрів. 64 гривні буде коштувати на Чорну п'ятницю. Свічка декоративна, квадратна, в скляній ємності. Так, вона не ароматична, 49 замість 69. Далі, свічка нічник, це LED-свічка, вона працює на батарейці, ціна 34 замість 44, знижка 23%. Фоторамка пластикова, ось вони ці фоторамочки, 21 на 30, 49 замість 69. Для ворожіння гадальні карти від Таро за 94 гривні. Тут 78 штук всередині цієї упаковочки. Може, ще щось показати? Ну так вам покажу. Знижки, які будуть діяти тільки на Чорну п'ятницю, всього 3 дні, 28, 29 і 30 у всіх магазинах «Аврора» по Україні. Ось така шаума, це шампунь для волосся сухий, 150 мл за ціною 119 замість 169. Сьогодні він іще коштує 169 і тільки 3 дні буде коштувати 119. Також шаума два види, 7 трав шампунь і ось така шампунь з екстрактом водяної лілії, об'єм 400 мл. Два види цього шампуню, ціна 100, ой, замість 139 – 89 гривень, 36% знижка на Чорну п'ятницю. Також на Чорну п'ятницю буде знижка на гель для душу парфумований від бренду French Charm 64 гривні зі знижкою 35% за 260 мл. Оце один тільки 64, саме ось такий парфум-гель. Не знаю, як він, Flowers називається. А ось таких два види, це вже скраб-пілінг, вони будуть по 84, замість 119 по 29% знижка, об'єм тут також 260 мл. 25% знижка. Ой, так красиво запаковане це мило, я ніколи не бачила. Крем-мило рідке Mia Beauty Sakura 450 мл, йде з дозатором 44 замість 59. І ще ось таке в чорній упаковочці, також дуже красиво виглядає упаковка Біозолото. 44 замість 59, 25% знижка. Прям супер пропозиція на Чорну п'ятницю, знижка буде аж 41%. Сироватка бустер для губ від Лавіт. 29 замість 49, всього 3 дні зі знижкою 41%. Фарба від Palette, крем-фарба. Дуже класна знижка, мінус 34%. Взагалі така знижка на фарбу Palette у них, мабуть, рідко буває. 79 гривень замість 119. Я так розумію, що всі кольори, просто от саме в цій маленькій Аврорі є декілька кольорів. А так в асортименті. Два види маски для обличчя тканинної є з рослинним екстрактом.
19 гривень замість 29. І є ще фруктовий мікс, також від About. Два види по 19 замість 29. 33% знижки на геймпад 59 замість 88. Далі ось такий штатив, тринога для телефону універсальний 49 замість 69. 34% знижки на серветки вологі для догляду за оргтехнікою 12 штук, 19 замість 29. От я їх собі обов'язково візьму. Далі чохол накладка для телефону. Моделі тут вказані по 39 замість 70, 77, а деякі мінус 58% знижка. В асортименті також 29 замість 69. Слухайте, треба буде пошукати собі на свій телефон. Тут же не тільки на айфони, я так думаю, моделі. Ну, роздивлюсь потім 29 гривень. Карти пам'яті. Мінус 28% на 32 гігабайта. Карта пам'яті ось така. Показую 129 замість 179. І від цього ж бренду 64 гігабайта за 179 замість 229, 22% знижки. Користуйтесь моментом, кому треба. Нювач плойка для волосся 2 в одному, 289 замість 349, 17% знижка. Скоріш за все, відділ, де кухонне приладдя і ось оце все, ну, їжа, вони ще не робили цінники Чорна п'ятниця. Я тоді в п'ятницю прямо з цього відділу і почну робити акційні. <laughs> Ну, покажу акційні пропозиції, поїду в Велику Аврору. Дякую, що дивитесь, і нагадую, акції на Чорну п'ятницю будуть діяти 28, 29, 30 листопада. Це п'ятниця, субота, неділя у всіх магазинах «Аврора» по Україні. Всім хочу побажати мирного неба. Зустрінемось в наступному випуску. До зустрічі!